Друзі, всім привіт, з вами Джоні, і це перший випуск нашого цікавого такого підкасту, рілсу, на тему короткостволи і мрія про них. І ми віримо, що все-таки рано чи пізно українці зможуть носити короткостволи для власної самооборони. Як наслідок, ми сьогодні будемо розглядати різноманітні пістолети і те, що можна було б потенційно, про що можна мріяти і хотіти. Сьогодні, звісно, що перша серія у нас буде про Glock сімнадцять. Справжню живу класику, легенду сучасності, мрію дуже багатьох бійців зе ес у як нагородної зброї. В руках у мене саме Glock сімнадцять Gen п'ять, надійна, класна і сучасна зброя з величезною купою тюнінгу, з багатьма нюансами. Дійсно, Glock є дуже крутий, і в цей час він змінив повністю правила гри, оскільки він задав нову моду на пістолети типу Striker, тобто відсутності, е, відкритого курка.
The final is the drop safety. The trigger bar is held in place by the housing. The firing pin cannot move forward unless the trigger bar has moved back and cleared the ramp of this housing.
Більш того, більшість пістолетів тогочасності були саме металеві, навіть не більшість, а всі пістолети були металеві. А Glock був перший, який вийшов з полімерною рамкою, тобто низ пістолета є повністю зроблений з дуже міцного полімеру. І за цього появився міф, що піс-, власне після фільму «Міцний горішок два», там була сцена в аеропорту, де, е, проносили відповідну зброю через металодетектор, після чого з'явилася, е, думка, що пістолет, е, власне, Glock – це зброя терористів. Як на-
That punk pulled a Glock seven on me. You know what that is? It's a porcelain gun made in Germany. Doesn't show up on your airport x-ray machines here, and it costs more than you make in a month.
You'd be surprised what I make in a month.
Як наслідок, це потягнуло, е, і появилося в Counter-Strike. Якщо не пам'ятаєте, бі двадцять один стоковий пістолет терористів. Але терористів. Але тим не менше, це є брехня і міф, тому що полімерна рамка – це тільки низ, повністю верхня частина – це є метал, як наслідок він відслідковується будь-якими рамками металодетектора. Що цікавого взагалі є в пістолеті? В порівнянні з старішими версіями, різними моделями інших виробників, тут немає прапорця безпеки, тобто з обох сторін, як ви бачите, нічого такого немає, немає відкритого курка і досить специфічно реалізований спусковий гачок. Тут є свого роду, так би мовити, запобіжник, тобто якщо ви випадково десь зачепите спусковий гачок, він не натиснеться. Але якщо ви правильно вижмете його пальцем, відбудеться постріл. А відповідно цей пістолет все-таки орієнтований на людей з досвідом, які вміють стріляти.
і які зможуть, в принципі, працювати по тактиці «бачиш, стріляй». Тим не менше, навіть початківці опановують саме Glock. Це достатньо класна, по суті, модель для того, щоб, в принципі, опановувати зброю. Є повір'я, що якщо опануєте Glock, то, в принципі, з інших пістолетів стріляти для вас буде не проблемно. Пістолет сам легкий, він приблизно важить близько шістсот грам. В порівнянні, наприклад, пістолети чи зет Full Metal важить більше кілограма. Тобто це все-таки відчутна різниця. Сам Glock сімнадцять це, по суті, такий золотий комбат стандарт, він є в стандартному full-size розмірі. В принципі, має дуже багато різних альтернатив з точки зору тюнінгу, що можна сюди напхати. Є варіації МОС, тобто в які можна докомплектувати глушаком, коліматором та іншим. Є спеціальні кіти розширення, тобто ви можете його вставити і отримати, по суті, пістолет-кулемет і багато чого іншого. В принципі, на цьому все. Розказуйте, як вам враження.
Performance. Strong, safe, dependable.